Через війну ми приїжджали з Києва в Маріуполь, і много танків стояло, ми нічого не розуміли, 18 днів просиділи в бомбоубіжищі.
До початку широкомасштабної агресії Росії 24 лютого 2022 року рідним містом дев'ятирічної Мілани був приморський Маріуполь. Дівчинка разом із родиною бачила жахи війни. Після 2,5 тижнів змогла виїхати з оточеного міста до Кривого Рогу. Вже більше півроку поновила заняття спортом. Обрала для себе бразильське джиу-джитсу. На відкритій першості Kryvbas Challenge поступилась суперниці і зайняла друге місце. Але це не привід для суму, це привід тренуватись та працювати над собою ще більше.
Займаюся я 7 місяців, а вибрала його, тому що я раніше ходила на теквондо та фріпоінт, але із-за війни вже нічого не вийшло. Немає спільне, там на теквондо б'ють ногами, руками, а тут захвати, задушеві та так далі.
Суперниці Мілани Єві трохи менше, всього 8 років. Займається бразильським джиу-джитсу ось вже 9 місяців. Каже, їй дещо легше дається, адже до цього займалась карате і дещо схоже є в цих різновидах єдиноборств, а тому залюбки ходить на заняття.
Мені поначалу здавалося, що це дуже важко, а як вже місяць-два стала ходити, то мені це почало, ну, легко даватися. Одне, ну, через 2 дня у нас тренування.
Ідея проведення масштабної спортивної першості з бразильського джиу-джитсу народилась в квітні. Майже півроку тривала ретельна підготовка. І ось все нарешті вийшло. На татамі по черзі виходили спортсмени віком від 4 років і старше, як в кімоно, так і без. Всього близько 200 хлопців та дівчат.
Це відкритий турнір. У нас є представники інших міст і регіонів: Запоріжжя, Дніпро, Київ. Багато спортсменів. У нас в районі 150 людей, з них всього 172 реєстрації. Діти борються в кімоно, без кімоно. Слава Богу, всі мої колеги із Запоріжжя, з прифронтового міста, так само, як і я, вважають, що дитинство повинно залишатись дитинством, проблеми дорослих – це проблеми дорослих. І навпаки, всі намагались приїхати, прийняти участь. Не на всіх ми знайшли суперників. Десь 10 дітей довелося відмінити, тому що не знайшлось попросту суперників. Але наоборот, всі тренери з усієї нашої країни вважають, що змагання треба проводити, треба тільки притримуватись правил безпеки.
У часи військового лихоліття спорт та спортивні змагання, зокрема, один із дієвих способів відволіктись від тривожних думок та негативного інформаційного простору. Тож можливість помірятись силами із суперниками – чудова нагода себе показати і на інших подивитись.
Наші події в країні не мають бути перепонами для розвитку саме спорту. Навпаки, спорт повинен підтримувати нашу країну в такі важкі часи. Сам факт того, що проводиться такий масштабний турнір в нашому місті, це факт незламності наших спортсменів, факт незламності духу наших спортсменів, батьків спортсменів та всього українського народу. Це дуже важливе Дуже важливий масштабний івент в нашому місті, не тільки з точки зору як для джиу-джитсу, а просто як для спортивних досягнень нашого міста.
Переможців у своїх вагових та вікових категоріях організатори відкритої першості з бразильського джиу-джитсу Kryvbas Challenge нагородили пам'ятними медалями із гравіюванням турніру. Всього відкриті першості взяли участь 142 спортсмени з Кривого Рогу. Місто представили вихованці клубів Канін Тім, Кривбас Спрут, Ларго, Асгард та Ірбіс. Перше командне місце вибороли представники клубу Канін Тім. Вітаємо спортсменів із відмінними результатами і бажаємо їм успіхів в подальших виступах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.